Це буде ведмедик. Я починаю в'язати його з голови.
11-річна полтавка Єлизавета Добряк в'яже м'які іграшки та балаклави, аби підтримати нашу армію. У вільний від навчання час шестикласниця займається хендмейдом. Свої роботи дівчинка майструє гачком з плюшевої пряжі.
Я роблю і великі іграшки, і маленькі. У мене є і брелочки, котрі можна почепити на рюкзак, і великі іграшки, котрі можна подарувати комусь на день народження чи на якесь свято.
В'язати дівчинку навчила бабуся. Свій перший виріб білого лебідя вона змайструвала в 3 роки. Тоді на іграшку пішло декілька тижнів. Сьогодні ж Ліза може зробити одну за 2-3 години. Потім продає їх через свою сторінку в інстаграмі, а половину виторгу школярка відправляє на потреби нашої армії.
В інтернеті я відслідковую акаунти полтавських волонтерів, пишу їм, і вони відправляють кошти на ЗСУ.
Ідея допомагати українським військовим, продаючи іграшки ручної роботи, прийшла до Лізи з початком повномасштабного вторгнення, каже її мама Олена.
Коли почалась війна, ми були змушені з дитиною поїхати до Німеччини, але так як завжди, ну, у нас була дуже активна волонтерська позиція, то Лізу дуже турбувало те, як допомогти нашим воїнам, нашим захисникам. В нас дуже багато знайомих, які служать в теробороні, які нас захищають, і ми знаємо, які в них потреби. І коли ми вже поверталися, виникла така ідея частину коштів перераховувати на ЗСУ.
Наразі дівчинка перерахувала на підтримку ЗСУ 500 гривень, адже суми, за які Єлизавета продає свої іграшки, символічні, додає вона.